Привіт! Сьогодні пропоную на занятті виготовити ось таку яскраву довгошию плямисту жирафу. Тож, хто має бажання, приєднуйтесь. Нам знадобляться ножиці, фломастери, заготовка з контуром і нитки. Коли вам матуся допоможе намалювати ось таку заготовочку, то ви її за допомогою ножиць виріжте із жовтого паперу.
А тепер ми виготовимо плями для нашого жирафчика. Складемо коричневий папір ось такою закруточкою і обірвемо пальчиками куточки. Ми вже з вами це робили не раз. Пригадайте, як називається аплікація, коли її обривають. Вірно, обривна. Так, і виходить декілька таких плямочок. Згорнемо іще одну смужку і так само пообриваємо куточки. Плямочки, вони ж не рівної форми, а такої розмитої, розпливчатої. Тому ножиці ми тут використовувати не будемо. Так, ось. Вийшло у нас такі плями. І зараз ми ними прикрасимо нашого жирафчика. Як завжди, я вам раджу використовувати літом олівець клей. Він швидше сохне і менше розмазується і бруднить поверхню. Так, не забуваємо, перевернули, якщо у вас односторонній однокольоровий папір на білу сторону. У мене сьогодні жовтий папір з двох сторін. Так, на низ наклеїли. Так, нашу заготовку. Де не домазали клеєм, не бійтесь, доклеїте. Ось так. Так, не забуваємо про поверхню, на якій буде жирафчик наш стояти. У мене буде отака травичка.
Так, ви можете намалювати пісок або ґрунт, землю. Так. Ну і тепер до плямок. Плями зовсім просто робляться. Беріть на долоньку, промазуйте і наклеїте ось так до поверхні. Перевернули, промазали і хаотично по всьому тулубу прикрашайте нашого жирафчика. Малята, якщо їх дуже багато у вас вийшло, не треба використовувати всі, тому що тоді робота буде, як то кажуть, дуже плямистою і неяскравою. Подивіться так, щоб між плямами було багато місця жовтого кольору, де буде видний тулуб. Ось, бачите, декілька залишилось, я прибираю це в сторону. І поки плямки висихають, ми приготуємо прикрасу таку для жирафки. Візьмемо ниточки і ось так скрутимо їх. І у нас з цих ниточок вийде отака грива на шиї. У жирафки, як і у конячки. Бачите, я розрізала раз. Як і у конячки, є така грива невелика на шийці. І от зараз з цих ниток ми зробимо таку йому прикрасу. Бачите, скільки вийшло таких. Можна взяти жовті нитки або коричневі. І ось так нанесемо клеєм трошки і наклеїмо кінчики. Ось так. Бачите, а кінчик залишимо. Одну половинку наклеїмо, а іншу залишимо. Так. Останнє. Наш жирафчик майже справжній вийшов, правда, малята? Дивіться, ніби вітер дмухає і роздуває його отаку яскраву шерсть. Так. Ну і тепер діло за фломастерами. Беремо коричневий, жовтий, намалюємо вушка. Так як жирафчик дивиться в бік, ми бачимо одне око. І на вушках от такі продовгуваті такі шерстинки. Так, і підзафарбуємо жовтим. І, напевне, так, носик і посмішку. Хай посміхається.
І отака у нас з вами вийшла робота. Такий яскравий, гарний жирафчик, на якого світить отаке яскраве жовте сонечко. Зробіть свого жирафчика і присилайте нам. Подивіться і помилуватися ваші роботи.